З головою Луганської ОВА Сергієм Гайдаєм говоримо про майбутню деокупацію Луганщини, успіхи ЗСУ і про підготовку окупантів до так званого псевдореферендуму, який швидше за все не відбудеться. Скажіть, будь ласка, ви нещодавно почали озвучувати обнадійливі новини про те, що деокупація Луганщини почнеться з Ізюмського напрямку. Що вам дає такі приводи для оптимізму? Яка зараз ситуація на Луганщині? Скажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, я ж все ж таки спостерігаю за ситуацією військовими, ми їм допомагаємо всім, чим можемо. В нас ще є можливість, тобто власний бюджет, певні надходження, і є достатньо міжнародних волонтерів, які з нами співпрацюють. Мої друзі допомагають, ну, трохи особисто, вони допомагають нібито якби військовим, але тому, що вони знають, що ні, то воно все дійде там обов'язково до певних підрозділів. Інформація, звісно, з, як то кажуть, з землі, з передової, ну і плювання з командуванням. І ми бачимо певні результати навіть на Білогорівці, там є певне просування наших військ. Тобто тенденція є, і чітко розумію, що от саме з Ізюмського йде потужний піде наступ, і я сподіваюся, що ми буквально отримуємо хорошу інформацію. А що стосується на окупованій частині Луганської області, то <clears throat> я от спілкуюся за допомогою різних там месенджерів з людьми, які вимушено в окупації, і кажуть, що навіть як коли вони приймуть допомоги там до місцевої якоїсь окупаційної адміністрації, то ті говорять, не будемо допомагати, от нацики прийдуть восени, і вони вам все тут відбудують, допоможуть. Ну, трохи якби не прямо, але все одно говорить всередині окупантів.
Я бачила цей ваш вислів напередодні інтерв'ю, і він мене насправді трохи здивував, тому що ми бачили там, наприклад, Київської області, що коли окупанти готуються відходити, вони лютують. І у мене в зв'язку з цим було до вас питання, хто зараз, так би мовити, з російських озброєних формувань є в Луганській області?
Ой, ну там дивіться, справа в тому, що народна так ЛНР, її вже залишилось дуже небагато, повиводили на фронт, тому в деяких населених пунктах Ну, реально, є іноді 10-20 отих міліціонерів, чи як вони там себе називають, і все. Там резерви підтягують росіяни, тому, ну, регулярні частини, вони там намагаються зараз створити третій армійський корпус, який безпосередньо буде вже там от напрямку Луганської, Донецької області.
А відношення до цивільного населення, яке там лишається, які у вас є факти?
Ну, в нас же все одно трохи інакша історія, ніж по всій Україні. А вони ж йдуть звільняти так званих, як це назвати, це не росіяни, ну, дружню республіку, ну, от так вони не такого, щоб, знаєте, щоб лютували так, як в Бучі, в Ірпені, ну, напевно, от, до прикладу, в Кремінній, після того, як <clears throat> відбувалося та бавовна протягом, в них величезні втрати до 400 людей і до сотні одиниць. Після цього там почались певні репресії. Тобто перевіряються, <clears throat> не випускають взагалі за межі області, створюють такий певний вакуум, не могли обмінюватися інформацією.
Угу. Ну, тільки ви Кремінну вже кілька разів згадуєте, а Сєвєродонецьк, наприклад.
А в Сєвєродонецьку, ну, я можу сказати, що там не було ніяких там не в вигляді бавовни, ну, для нас приємності, для них неприємності. Бо вони просто не тримають. А от Кремінна, Сватова, Авдіївка, Кадіївка, Стаханов колишній, от там всю тижнів <clears throat> вони намагались створити певні якісь, ну, можливо, там ремонтні бази, резерв. Сватово була така база перевалки більше. І от всюди там бавовна. В Сєвєродонецьку просто, ну, там нема ніяких дій, бо там не тримають ніякі підрозділи.
А чи є у вас інформація, що вони роблять? Ну, ви говорите про великі втрати з їх боку в Кремінній, наприклад. Що вони роблять після цього? Вони все ж таки просто чекають, поки ВСУ зайде, говорячи про це місцевому населенню, чи намагаються якось компенсувати ці втрати?
Звісно, що намагаються компенсувати, резерви підтягують, як в техніці, так і в особовому складі, але ж ну, іноді там і партизанський рух якийсь там працює, тому що те, що там розподільчу станцію, ну, це таке короб, ящик партизани спалили, і з цього логістика на залізничній колії там на декілька днів поспіль, вона, тому що навіть неможливо було перевести там кочі.
Угу. Пане Сергію, таке трохи невдячне питання, але якщо ви вже заговорили про це першим, що це можливі перші новини щодо деокупації Луганщини, чи є у вас розуміння, що ми можемо побачити після деокупації? І чи є у вас розуміння, коли це взагалі може статися?
Дивіться, по великому рахунку я і на власні очі все бачив. Ті руйнування, я побачу ще більше руйнування, на жаль, але навіть те, що було зруйновано під час того, коли знаходилися або постійно приїжджали в наші міста, то з нуля доведеться відбудовувати всю систему інфраструктури, повністю всю. Газ, вода, електрика, каналізація – це все доведеться будувати з нуля. Десь воно в області, звісно, піде до кращого, тому що вона вся система була застаріла. І фактично, ну, не оптимальна. І, ну, звісно, що все нове – це краще, але, ну, при яких умовах це вже таке питання. Але, ну, що я можу сказати? Ми зайдемо, побачимо міста зруйновані майже вщент, доведеться певний час розмінування, потім доведеться в першу чергу на критичну інфраструктуру і потім вже планувати адміністративні будинки, тому що без критичної інфраструктури нема сенсу. Ну, вони просто будуть стояти порожні.
Угу. І ви на початку серпня говорили про те, що окупанти швидкими темпами готуються до свого псевдореферендуму на окупованих територіях, і вони вже визначилися з місцями проведення. А як зараз? Тому що вони на інших територіях говорять, що ну поки що ні.
Так. Тобто вони ж самі собі називають певні дати, намагаються за вуха притягнути певні події, але нічого не відбулося через 5 днів. Ну, про яку Донеччину можна говорити, якщо тому вони там переносять десь на осінь, на кінець осені. Зупинилась підготовка референдуму навіть на Луганщині.
Дякую вам дуже. Дякую, тому що я дивлюся, що не час. І гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Друзі, якщо вам подобається все, що ми робимо, лайк, підписка, дзвоник, будь ласка.